Тепер цей трактор. Угу, підняти. Фронтальний навантажувач ми тебе зараз знімемо. Знімемо і десь поставимо. Поставимо, напевно, що тут, що ми тебе бачили. Тому що ми їдемо косити траву, а на косіння трави нам фронтальний навантажувач не потрібен. Так, тоді що ми? Косимо траву. Траву ми косимо одне поле. Тюкуємо в сіно. І інші поля в силос. Зараз курсів треба буде понастроювати. Добре, під'єднали? Під'єднали. Да, через це, в принципі, я не сильно люблю ці накриття. Ну нічого, добре. Розберемося. Все, під'єднали. О, все загорнув. Все загорнув, все незручно мені, все незвично. Так, виїхали.